Всіх вітаю, батьків, дорослих, дітей і бабусів, дідусів, і всіх наших гостей, які приїхали на Україну. Я знаходжусь у вівтарі Священного Лісу Господнього. Зараз у нас 14 годин 43 хвилини. Сьогодні у нас 13 листопада 2023 року. Хочеться подякувати Господеві за те, що ми живі, за те, що ми маємо родини, за те, що ми маємо таке чудове оточення. І ті люди, які ходять в церкви і моляться, причащаються на літургіях, то їм ми бажаємо всього найкращого. А я звертаюсь до тих, в кого по якимсь причинам не було часу і багато часу віднімає робота і різні домашні справи, то я звертаюсь до цих людей. Хочу їх підтримати і <coughs> навчити, щоб ви не забували про Бога, а просто коротеньку молитву кожного дня говорили: «Дякую тобі, Господи Боже, Отець Небесний, Бог Син Ісус Христос і Бог Дух Святий, за те, що я сьогодні живу, за те, що я сьогодні зробив, зробила те-то, те-то, що ти мені дав таку можливість». І не забувати про Богородицю, яка окормляє і надихає нас своїми молитвами і своєю любов'ю. Так що я бажаю вам всього-всього самого найкращого. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.